Чим старшим ти стаєш, тим важче тобі будуть даватись іноземні мови. Чи знайомий вам цей стереотип? У цьому відео на основі наукових досліджень я вам поясню, чому вік людини не є таким важливим в оволодінні іноземною мовою. Привіт усім! Мене звати Люда, і я захоплююсь іноземними мовами, вивчаю англійську, німецьку та іспанську, а також даю уроки німецької мови. В цьому відео я буду базуватись на статтях різних професорів, науковців, написані німецькою мовою. Посилання на них можете знайти в описі під відео. А також в кінці розкажу своє бачення ролі віку зі свого викладацького досвіду. І перше, що я хочу розглянути, це фактори, які впливають на оволодіння іноземною мовою. І це перше – біологічні умови, друге – інтелектуальний розвиток та когнітивні здібності, третє – рівень володіння рідною мовою, четверте – емоції, п'яте – мотивація, шосте – спосіб, умови навчання та контакту з людьми і сьоме – час та енергія. Дійсно, доведено, що в людей старшого віку погіршується здатність запам'ятовувати якісь речі. Але, як бачимо, факторів, які впливають на оволодіння іноземною мовою, є дуже багато. Тому, чим кращий в людини інтелектуальний розвиток, чим кращі когнітивні здібності, тобто вміння думати, зосереджуватись, запам'ятовувати, чим краще в неї мотивація, емоційний розвиток, чим краще в неї умови навчання та спосіб навчання, чим більше в неї вільного часу та енергії, тим краще, легше їй будуть даватись іноземні мови. Деякі дослідники ввели такий термін, як критичний проміжок часу. Вони вважають, що коли цей проміжок часу пройшов, то оволодіти іноземною мовою на рівні носія цієї мови практично неможливо. Вони вважають, що після 6 років іноземна мова дається все складніше та складніше, а після 12 років оволодіти іноземною мовою на рівні носія вже неможливо. Але тут постає питання, чи дійсно нам необхідні такі знання іноземної мови, як на рівні носія, тобто на рівні нашої рідної мови. І тут мова йде не тільки про лексику, граматику та вимову, а також емоції та відчуття, які викликає ця мова. Наприклад, якщо мені моєю рідною українською скажуть «я тебе люблю», То це викличе в мене більше внутрішнього трепету, ніж коли мені це саме з тими самими емоціями скажуть німецькою чи англійською мовою. Ich liebe dich чи I love you не викличе в мене стільки ж внутрішнього трепету, якби мені це сказали українською мовою. Тому що англійська і німецька для мене є іноземними. І я впевнена, що вони завжди для мене будуть іноземними, такими чужими, як би я їх не знала. Тому що я почала вивчати їх вже в дорослому віці. Напишіть свою думку на рахунок цього в коментарях. Повернемось до ролі віку. Як ми знаємо, мова вміщує собі кілька аспектів. Це вміння читати, розуміти на слух, вимова, вміння виражати свої думки цією мовою. Було доведено, що діти мають більше шансів оволодіти автентичною вимовою, тому що, перш за все, діти, особливо маленькі діти, більше схильні до гри, до імітації, вони менше переживають за те, що ж про них подумають інші люди. Тому діти можуть краще зімітувати інтонацію, вимову, акцент іноземної мови. Дорослі ж тоді більше схильні боятися, що вони можуть втратити свою ідентичність із-за нової вимови і бояться за те, що їх можуть якось критично оцінити інші люди. Але також дослідження показали, що є багато людей, які почали вивчати іноземну мову в дорослому віці, але зуміли оволодіти такою автентичною вимовою, що не розрізниш, чи це їхня рідна мова, чи іноземна. Також дослідження показали, що дорослі краще за дітей вміють справлятися з граматикою іноземної мови. Ну, це пояснюється тим, що в дорослих краще аналітичне мислення та інтелектуальний розвиток. Також важливу роль грає, в яких умовах люди навчаються. Деякі дослідники стверджують, що дорослі краще за дітей вивчають іноземну мову саме у формальних умовах, тобто, наприклад, на уроках з вчителем. Тоді ж як діти краще за дорослих вивчають іноземну мову у неформальних умовах, тобто в простих якихось життєвих обставинах. Якщо ми візьмемо момент мотивації, часу та енергії, розуміємо, що в дітей, як правило, менше причин для стресу, в них менше турбот, тому більше вільного часу. Особливо, якщо діти навчаються в школі за кордоном, де їхні однокласники розмовляють лише іноземною мовою, все навчання іноземною мовою, то в тих дітей автоматично з'являється багато мотивації вивчати дану мову. Ну, тому що ж треба якось порозумітися зі всіма. Умови для навчання, для вивчення іноземної мови просто прекрасні. Є багато можливостей, щоб практикувати дану мову. Для тих людей, які зуміли дуже успішно оволодіти іноземною мовою в дорослому віці, певні чинники зіграли особливу важливу роль. І це Вони кілька років безперервно мали активний контакт з іноземною мовою, вони мали можливість практикувати мову в різних життєвих обставинах, і вони сприймали дуже багато різної автентичної інформації від носіїв. Ну, англійською такий input. Розкажу про свій досвід. Я не працювала ніколи з маленькими дітьми, я працювала лише з підлітками, а також з дорослими від 18 до приблизно 60 років. І одна моя учениця, якій було приблизно 60, не мала явних проблем з навчанням. Я не бачила, що німецька їй давалася важко, хоча у неї не було до того успішного досвіду вивчення іноземних мов. Також одна моя учениця розповідала, що вона викладала німецьку старшим людям, і вона дуже добре про них відгукувала і сказала, що вони всі були позитивно налаштовані і що ніяких таких проблем не було. Але при цьому в мене було кілька учнів приблизно віку 25-30, які вже добре володіли англійською мовою, але при цьому німецька давалась їм якось дуже непросто. З підлітками по-різному. Хтось справлявся добре, хтось не дуже добре. Так як факторів, які впливають на володіння іноземною мовою, є дуже багато, то визначити точно, яку ж роль тут має вік людини, неможливо. Тобто єдиної точки зору на рахунок ролі віку немає. Так, в старших людей дійсно може бути гірша пам'ять, ніж колись, вони можуть гірше сприймати нову інформацію. Але ж якщо людина постійно все життя саморозвивається, постійно дізнається щось нове, цікавиться, то в неї автоматично хороші когнітивні здібності, інтелект, інтелектуальний розвиток, і тому, відповідно, іноземні мови цим людям будуть даватися легше. І з мого досвіду можу сказати, що проблеми з пам'яттю мають не тільки старші люди, а люди будь-якого віку, що підлітки, що 20-30 років. Пам'ять можна тренувати, так? Тобто вона може бути різною у всіх людей, але вона все одно може тренуватися. Скажу свою думку, що так, кожен вік має свої плюси та мінуси. Тобто, так, мала дитина може мати багато шансів, щоб успішно, якісно, швидко оволодіти іноземною мовою. Але при цьому в неї може бути погана мотивація, не дуже хороший інтелектуальний розвиток, когнітивні здібності, поганий рівень володіння рідною мовою, не дуже сприятливі умови навчання. Тоді ж як в дорослої людини ці всі фактори можуть бути присутні. Та й свідома доросла людина може сама собі створити ці фактори.
Не всі, звичайно, <laughs> але багато з них. Наше щастя в наших руках. Якщо ми дійсно хочемо якісно оволодіти іноземною мовою, то ми можемо створити для себе сприятливі умови за рахунок нашої дисципліни, нашої наполегливості, за рахунок ефективних навчальних методів. Так, в когось це може зайняти більше часу, щоб оволодіти іноземною мовою, в когось менше, але яка різниця? Все одно є найбільш важливим результат. Всі ми дуже різні, незалежно від віку. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал і також пишіть свою думку з приводу цього всього. І ми зустрінемось з вами в наступному відео.